Всім привіт, друзі! двадцяте серпня на вулиці. Ай, комарі кусаються. Порт Świnoujście, Польща. Стою я тут від суботи, від ранку, кручу паузу. А зараз у нас неділя. Сьогодні о першій ночі у нас паром на Швецію. Набрав водички, ледве комарі не з'їли. Я так зрозумів, комарі живуть в траві. Бо не знаю. Підійшов тільки туди, і вони налетіли. С... Помінялися ми тут причіпами в порту. Наш причіп забрали, з яким ми приплили, і притащили нам інший причіп. Зараз покажу, вон він стоїть. Їдемо вже в місце, де ми були купу раз, до міста Гетеборг, передмістя, Хісінгкара називається. Веземо там труби, ще якесь гамно. Ай. І там ще є якась одна палета з А Д Ром, з небезпечним вантажем. От, нічого такого, але якась там палетка є. Ось наш прицепчик. Бачите, він уже позначений, я наклеєчку натарабанив, що небезпечний вантаж. Підчіпимо його пізніше. А ось наша бібіка. Я її в суботу на мийку заїхав, помили. Подивіться, вона не завжди така чиста, не часто таке буває. Рама, все тут я пацанів попросив, щоб добре повідмивали. Коротше, дуже гарно. Пум-пум-пум-пум-пум. Да, Ленушка, тобі подобається, коли ти чиста? Мені теж. Зацініть. Це мої тапки сушаться, бо я вчора і сьогодні пішохідну, пішохідну прогулянку робив. Коротше, такі от красоти. Стільки мух по кабіні. Вон сидить, вон. Таке враження, що мухи поховалися від комарів. Вот муха. Пша. Якась муха кацап. Не любить український прапор. Коротше, зараз ми тут поприбираємо, як завжди. Хочу попилососити. А, що вам покажу. Купив вам покупку. Ой. Покажу вам свою покупку. Ваги Huawei, електронні ваги. Вони також працюють через аплікацію, як і мій годинник Huawei. Е, тепер я буду контролювати своє ожиріння. Дивитися, як я щодня набираю кілограми. Хі.
О, оце я вчора пройшов. Вчора шістнадцять кілометрів. Так що тицнути. Свіноуще. Зараз воно підтягне, бачите, Свіноуще, так. А це сьогодні я прогулявся дванадцять кілометрів. Коротше. Ну і ваги купив, щоб контролювати, бо реально хочу почати, е, запустив я це справу, трошечки я набрав. Ну не трошечки, а вісім кілограм набрав. Чи сім. Ну коротше. Я кусок гімна. Я себе за ці моменти дуже не люблю, коли даю слабинку. І, і часом дивуюся тим людям, ну, респект, в яких є сила волі, які от собі ставлять цілі, вони її досягають, вони тримають все під контролем завжди. Мене часом, часом мені то зовсім не вдається. Але купив, ну, коротше, ваги буду контролювати, буду старатися. Бо там бачу з Ромкою, з моїм кумом Ніколаєчем, знову, знову у нас челендж, знову скидуємо до нового року, хто більше скине кілограму відсотковому співвідношенні. Та й такі справи. Я забув, скільки я важу. Зараз я вам скажу. О, моє вчорашнє моє зважування сімдесят п'ять і вісім. І тут написано, що я жирна свиня, бачите, відсотковий жир. Там я не знаю, як воно то все вираховує, але тут написано, що я шматок гімна і жирна свиня. Е, і це моя мотивація, щоб там писало Женька красавчик. От до того, до того йдемо. Коротше, то все чудово. Зараз достаємо от з того куточка пилосмока і наша пісня гарна нова, починаємо її знову. Наводимо повний порядочок і феншуй. Виганяємо мух і буде все гарно. Чистота. Так, пора змотувати нашого пилососа. Заодно ще там за сидіннями повністю все протирається. Так само тут і тут. Бо там також назбирується багато пилу. Це от гармошка гумова також тут завжди протирається. Коротше, є в кабіні такі місця, де більше всього збирається пилу і бруду. І їм приділяється в першу чергу увага. Тобто у мене це майже вся кабіна. Зато тепер чистюсінько, нема жодної цієї. Ні, щось там є, блін. О! Бачите, щось не допилососила собака дика. Викинемо туди. Ну і ще лишилося, ось я користуюсь такими серветками для окулярів. Я протираю ось цей пластик, бо він дуже такий маркий і Воно класно відтирає, бо воно, я так розумію, щось чи зі спиртом, чи щось заміни... замінник. Бо тут кнопки все це, і воно дуже брудниться, бо завжди їх натискаєш, пальці. Ось, коротше, все це очищаємо. І е, приборну панель також очищаю за допомогою цих. Коротше, це штрих фінальний. І буде в нас в кабіні повний порядок і феншуй. Так, що, друзі, погнали, чіпляємо хвоста і їдемо в лінії. Через те, що в нас... Так, почекайте, запишу. Через те, що в нас е, присутній небезпечний вантаж А Д Р, то ми маємо заїхати раніше, тому що автомобілі, які перевозять цей вантаж, вони заїжджають на паром самі перші. Тому й така справа. Так, ми маємо паузу тридцять один п'ятдесят два. Треба записати, щоб потім мати собі контроль. Так, прицепчика вчепили, обов'язково, пам'ятаєте, так, перевіряємо на розрив, чи зачепилося сідло повністю. Відпустило. Тепер задню передачу. Все. Прицепчик зачіплений. Погнали, товариші. Так, записали, все стало в лінію. Е, я думав, ну, нам треба перша лінія, це для небезпечних вантажів. Але у нас до неї тупо немає проїзду, бо тут друга лінія не пускає. Тому, коротше, стало. Я записав, що п'ятнадцять хвилин у нас зайняло заїзд і зачіпляли ми причіп. Тому що в нас всього є година на все про все, заїзд на паром. Треба це пам'ятати. А зараз я став і знов вімкнув, ось бачите, ліжечко.
Все, пауза продовжується. Маємо ще сорок п'ять хвилин на заїзд на паром. Перший розрив паузи ми вже використали. Отже, другий розрив паузи, ну тобто, він може починатися тільки вже на паромі. Я вже зараз не можу стати знов, кинути ліжечка на тахо. Тому будемо сподіватися, що за сорок хвилин ми заїдемо на паром. О, продвіжечка. Полетіла. Чудово! Що, заїхали ми. Отже, ставимо паузу. І від цей паром початок. Чик. Все. Пауза паромна продовжується. Глушимо нашу січкарню. І йдемо. Тут бачите, в чому фішка? Ну, я вже цю тему розкосив, я спеціально ніби тупанув, бо я мав як цей, розвертатися і задом заїжджати сюди. А я спеціально тупанув, і вони були дуже злі, але я заїхав передом. І я зараз просто буду стояти до останнього, поки всі тачки не позаїжджають, щоб контролювати, щоб не влупило мене. Бо бачу, тут якась команда на цьому паромі, якась безтолкова. То я буду тут поки постою, проконтролюю, щоб нормально заїхали, не зачепили нашу тачку. Ку-ку. Все.
Ось добралися до каютки дев'яносто сорок три. Не знаю. Один буду чи когось підселять, але цей. Е, я не ходив в столову їсти, нічого не ходив. Навіть в душ не ходив, бо я все це зробив перед цим. Буду спати одразу, тому що о сьомій ранку припливає пароход. Треба виспатись, завтра робочий день. Такі справи, друзі. Все, вам добраніч, гарної ночі. І головне, мирної ночі, щоб кацапня не стріляла ракетами і було тихо. Тримайтеся. Слава Україні! І до наступного включення, до зустрічі у Швеції, у порту Треллеборг. Це буде сьома ранку. Оно муха ця, там літає, вон сидить. Вони навіть не підозрюють, що вони приплили на шару з Польщі до Швеції. Оце то мухи. Щось ніяк пароход не може пришвартуватися. Водіїв майже нема по кабінах, бо дуже близько до машин. Вон там стоять водії дванадцятивольтових бібік, бо позаду нас напаковано трошки легковушок. Дивіться, як пароход паркується. Ми вже в порту. Зараз. Вже, блін, годину майже він паркується. Найби й грім побив цю пароходну компанію ttline. Вони дуже дивні. Вони дуже часто випливають з запізненням. Можуть виплисти з запізненням на годину, але приплисти на годину раніше. Як зараз виплив вчасно, але чогось не може годину парканутися. Може, щось з ним там недобре, щось поламалося. Ну і крім того, що на цьому паромі ти довго не спиш, він всього пливе шість годин, а за годину до прибуття починають будити, тому тільки з п'ять годин сну. Коротше, ми то виспані, бо я ще до того виспався як хомняк. Але чогось він не може парканутися.
А нам до місця розвантаження триста кілометрів, по суті. Цілий час їхати по автомагістралі. Постійно, тому нічого складного. Закинемо ноги на лобове скло і будемо їхати. Добре, чекаємо, поки він парканеться. Ну, він ніби вже припаркувався, я не бачу з тої сторони. Він до причалу вже вперся, ні, але от чогось машини не випускають. Дивно. Отож, нарешті ми з'їхали з паромчика. Зараз ми тут, зараз ми тут станемо, позриваємо наші таблички, які позначають, що ми веземо небезпечний вантаж. І їдемо далі. Добре, пішли бігом. Там уже бачу корик. Бачите, це все тачки там стоять аж до виїзду. Напевно, знов якийсь контроль. Зараз ще будемо півдня з порту виїжджати. Добре, поки запишемо. Пройшло півгодини, а ми здвинулися метрів на двісті, напевно. Це жесть. І там ще до виїзду з порту їхати і їхати. Якийсь контроль, напевно. Не, пів дев'ятого вже. Коротше. Стоїмо, дуже, дуже крепко стоїмо. Година одинадцять пройшла, і ми вже майже добираємося до... Там он, за тими синіми прицепами, там де от стоять, там типу рамки, які ми проїжджаємо. І за ними контроль зазвичай. Ну, напевно, через контроль така дупа твориться. Зараз побачимо цих безпредельщиків. Ха. А, да-да-да. Коротше, з... здвиг усіх планів мінімум на годину-півтори через цей тупоголовий контроль. Але що зробиш?
Коротше, як ви і бачили, стоїть дядько на постаменті і вибірково зупиняв машини, перевіряв документи. Е, на рентген там заганяли деякі машини, але ж ми пацани чіткі, правильні, по нас це одразу видно, тому нам він сказав зразу «Spierdalaj». Е, по-польськи це означає «їдь далі». <laughs> Коротше, їдемо, друзі, на розвантаження, триста одинадцять кілометрів показує, і ми тут майже сорок годин, майже сорок, фу, годин, сорок хвилин їзди майже стратили, поки доїхали, блін. Це в нас лишається три п'ятдесят. три п'ятдесят на триста одинадцять кілометрів. Ну, в принципі, реально. Добре, будемо їхати, побачимо, бо як цей не будемо встигати, тому що змушені будемо відстояти в паузу в сорок п'ять хвилин до цього. Е, прийом, прийом. Ставав я на сорок п'ять хвилин паузи. А, дивіться, яка розкаряка їде попереду. Зараз обійдемо. Ставав на сорок п'ять хвилин паузу, тому що мені би не вдалося доїхати до Гетеборга. Дивіться. Яка штучка. Воу, Зізі Топ! <laughs> Прикольно. Забув, як цей тип, тип машинок називається. Ой, Rod. Hot, Hot Rod. О, щось таке, ні? Коротше, дев'яносто п'ять кілометрів лишається нам ще до розвантаження. Так що їдемо автомагістраллю Е шість.
Вже приїхали в місто Гетеборг. Е, по навігації до розвантаження лишається дванадцять кілометрів, але є одне але. Судячи по знаках, які там світилися, тунель зачинений. І ну, буде, походу, якийсь об'їзд. Або на сорок п'яту дорогу виїдемо, або вон туди, сорок п'яту. Або що, ну побачимо, коротше. І бачите, маю годину двадцять п'ять їзди. Тобто, не дарма я ставав на сорок п'ять хвилин паузи, якби я не став, то б в мене десь би приблизно ось тут кінчався би мій час праці. Ну, час їзди. Тому добре, що все добре. Ми стали, паузу відстояли і маємо ще купа їзди. На сьогодні ще є кавалок роботи. Побачимо, як там воно піде. Але завантаження в нас буде цікаве. Я вам поки ще не кажу, яке. Будемо вже їхати на завантаження, відкрию вам завісу таємниці. Фух, нарешті ми добралися. п'ять годин їзди, триста кілометрів. Так, я ще не їхав. Так, розгрузили ми ці труби. Я сильно не знімав, бо дуже була нервова вигрузка. Там такі міліметражі, він то хотів то прицепа влупанути, то ще щось тими трубами, то я не знімав відео. Я був сконцентрований, що він робить. Їдемо на завантаження, дванадцять кілометрів до завантаження. Знаєте, що ми будемо вантажити? Легкові автомобілі. Я, правда, не зрозумів, два чи три штуки в прицепі. Як вони там взагалі мають вантажитись? Перший раз у мене таке в житті. Добре, приїдемо, побачимо. Погнали. Ось наш колега Юра теж розвантажився трубами. І теж їде на завантаження, тільки в іншу точку.
На бумазі було все дуже гладко, дванадцять кілометрів. Що там їхати, ні? Але лишається три кілометри і показує п'ятнадцять хвилин їзди. Google Maps. Ну, я йому вірю, з таким темпом їзди. Ах, ладно. Ще три кілометри. То вже єрунда. Побачимо, що ми там грузимо, як воно має грузитися. Ті машинки. Що це взагалі за машини, коротше. Перший раз я з таким стикаюся. От, якщо ми колись доїдемо до того повороту, який за п'ятдесят метрів, нам вон туди, оце Бака, Рінгон, Тінгстад. І бачите, такий, типу, як димлячий, е, ну, димляча будівля з трубою. Ну, позначення, що промзона. О, наші <laughs> жителі Ford Transit, Fiat Punto і Opel Corsa. Так, ці дві я перевірив, щоб на передачі стояли. Зараз. Чай відкрита. Ще й Опеля. Провіримо. Йопсіль, мопсіль. Ну, в цьому, до речі, най... Першу включу. В цьому найприємніше пахне. Бо там ніби щось здохло. Знаєте, навіть, навіть живі пороги. Коротше, зараз це все треба прикріпити і поїдемо в дорогу. Все, нарешті. Коротше, якось я попритягував це все щастя. Е, я думаю, доїде. До порту доїде. Коротше, доїдете? Не знаю, куди ці авто, чи на металолом, але навряд чи вони доволі живі, щоб на металолом. Я думаю, що приведуть їх в порядок і будуть їздити. Ну добре, закриваємо причіп і газуємо в порт. Може, сьогодні навіть до порту встигнемо доїхати. Ми цей прицеп віддаємо в порт.
Ось і все, коротше. Видвинувся я до порту, сьогодні не встигну і, очевидно, не встигну надати причіп. Він завтра зарезервований на дев'яту ранку, на паром попливе, мав попливти до Польщі, але я не встигну. Е, не встигну через два основних фактори. Те, що паром, е, оце, що я вам казав, довго щось причалював, годину ми чекали, поки з'їдемо з парома. Потім ще майже півтори години оце ота пробка була через той контроль. Тобто дві з половиною години гарно вилетіло в трубу. І через те е, я ще й змушений був через цю затримку сорок п'ять хвилин лишніх стояти паузи, які, яких не повинно було бути. Тому е, можна рахувати, що три години п'ятнадцять хвилин у нас просто вилетіли в трубу через... Е, просто так. Ну, тому я й не встигаю надати причіп. Але то таке. В логістиці, в перевезеннях все буває, не вперше і не востаннє. Там щось підкоректує наша логістика. А я зараз подзвоню до Сані, він до мене дзвонив, але не було реально часу. І взагалі, якийсь цей понеділок, якийсь кончений день. А, і в мене ще цілий день голова болить. Дуже страшно болить, тому я багато моментів просто не знімав. Завантаження, здається, цих легковушок, розвантаження тих труб. Ну, я багато чого сьогодні не знімав, бо боліла голова, тому прошу вибачення. Але навіть у цьому вигляді, як він є, цей ролик, сподіваюся, ви поставите лайк, щось прокоментуєте. І все в тому дусі. Все, друзі. Тримайтеся, вам удачки, мирного неба, тихої ночі. Слава Україні!